Після рясної зливи на вихідних у підземному переході на перехресті проспекту Миру та вулиці Героїв Чорнобиля набралось ціле озеро дощової води. Про це відразу почали жартувати у соцмережах. Там перехід порівнювали з Венецією, а на фото примальовували гондолу. Та місцевим не до жартів, бо без високих гумових чобіт не пройти. І щоб дістатись на інший бік, доводиться між автівками перебігати проспект. Причиною цього лиха, як з'ясувалось, стали дорожні роботи.
Наверху вот со стороны Союза, там когда бордюры поубирали и оставили вал земли. И когда вода пошла, дождь обычно стекала на дорогу, уходила, а теперь получилось, все пошло в подземный переход.
Якщо напередодні ввечері 9 жовтня воду з затопленого переходу відкачали надзвичайники, то наступного дня вони відмовилися робити це безкоштовно. Та комунальники вправилися самотужки. У кожній підземці є насосна станція для запобігання затопленню. Там давно не працює автоматика, у приміщенні з насосом влаштували своє лігво бомжі. Попри це, стара техніка, увімкнена вручну, за лічені хвилини відкачала озеро.
Мы не могли добраться до насоса, потому что затоплено было. А насос работает, все в рабочем состоянии, сами же видели. Подкачали и все.
І поки обладнання підземок чекатиме ремонту, ніхто не може дати гарантій, що наступним не затопить будь-який інший перехід. Поки у планах владців тільки ремонт переходу на Україні, вочевидь, варто закласти гроші і на насосні в інших. Адже якби автоматика була справна, підземка б не перетворилась на Венецію, а чернігівцям не довелося б ризикувати життям, перебігаючи багатосмугову дорогу.